Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Прем'єрська перевірка. Олександр Розенберг з інспекцією побував у Кам'янському районі. Дрова за заявками – пільговий проєкт столичної держадміністрації. Від зброї часів Великої Вітчизняної війни до барабана ППШ – знахідки пошуковців. У республіці серйозний спад зовнішньої торгівлі. За 10 місяців цього року імпорт просів на 19%, експорт на 22%. Про це доповів президенту Вадиму Красносельському голова Державного митного комітету Валентин Грабко. Через це на 11% менше надійшло і митних платежів. Протирічний план відрахувань до держбюджету виконано на 86%. Внесено до держскарбниці 677 мільйонів рублів. За дорученням президента ДМК все більше переходить в цифру. З початку року видали понад 102 тисячі електронних митних декларацій. На оформлення кожної йде до 2 хвилин. Завдяки запуску електронного архіву більше не потрібно повторно надавати документи в комітет. На сайті за ВІН-кодом тепер можна знайти інформацію про митне оформлення авто. На пункті пропуску міст Рибниця, через який за добу проходить близько 9 тисяч машин, побудували доглядовий бокс. Збільшили пропускну спроможність на пункті пропуску Бендери-Кишинів. Це теж одне з доручень Вадима Красносельського. Цього року там збільшили особовий склад. Голова уряду ПМР Олександр Розенберг з робочим візитом сьогодні відвідав північ республіки. Побував у Кам'янському районі, проінспектував роботу котелень у школах та дитсадках, стан автомобільних доріг та сільськогосподарські підприємства. Відвідав школу у селі Катеринівка. Тут вже кілька років триває капітальний ремонт за програмою фонду капвкладень. Вже відновили покрівлю, відремонтували спортзал, їдальню та систему опалення. Крім того, встановили твердопаливний котел. Його достатньо, аби обігріти будівлю школи і дитсадка, розташованого неподалік. Гориничі цьогоріч встановили у школах Рашкова та Кузьмина. Сьогодні прем'єру показали, як все працює. Побував Олександр Розенберг і на консервному заводі. Сьогодні на підприємстві випускають широкий асортимент продукції від овочевих і фруктових консервів до соків та варення. Сучасні автоклави дозволяють переробляти до 40 тисяч банок за зміну. Працюють практично без участі людей.
Виборча кампанія 2025 набирає обертів. 30 жовтня завершилася реєстрація претендентів на депутатський мандат. За даними ЦВК, всього висунулися 962 кандидати. З них 49 у депутати Верховної Ради, а з 31 жовтня стартувала передвиборча агітація кандидатів у депутати та голів сільських рад. Це другий етап виборчої кампанії триватиме до 28 листопада.
У нас уже прошла жеребьевка по тем кандидатам, которые были зарегистрированы по распределению бесплатного эфирного времени и бесплатной печатной средствах массовой информации, традиционные способы.
У нас вже пройшло жеребкування тих кандидатів, які були зареєстровані щодо розподілу безкоштовного ефірного часу і безкоштовної друкованої площі у державних періодичних виданнях і на радіо.
Внимание уделяется кандидатами агитации с помощью и мессенджеров, и интернета.
Традиційних видів ведення агітації у вигляді поліграфічної продукції стає менше, і все більше уваги приділяється агітації за допомогою месенджерів та інтернету.
Они все больше и больше входят в нашу жизнь.
Кандидатам у депутати Верховної Ради надали по 15 хвилин ефіру в державних ЗМІ на Радіо 1 і Першому Придністровському. Телевізійні ролики до 5 хвилин транслюватимуть і на Бендерському телебаченні для кандидатів до міської ради. В інших містах і районах телеканалів немає, тому боротися за довіру виборців будуть в газетах і за допомогою буклетів, плакатів, листівок. А ще в інтернеті. Зараз починають друкувати списки виборців, їх вже уточнили і скоро передадуть дільничні виборчкоми, які відкриваються вже 18 листопада. А з 19-го кожен зможе зайти в дільничні виборчкоми і знайти себе в списках. Де голосувати, можна дізнатися і на сайті Центрвиборчкому в сервісі «Знайди свою виборчу дільницю». Там же придністровці дізнаються і хто балотується на їхньому окрузі. Сьогодні в Придністров'ї День народної єдності. Вадим Красносельський привітав усіх зі святом. Президент відзначив, це свято наповнене особливим смислом. В ньому сила придністровського народу, його характер та єдність. Наша ідентичність лежить в основі культурно-історичних особливостей, які формувалися століттями, серед яких близькі і зрозумілі кожному придністровцю цінності – патріотизм, любов до свого ближнього, готовність допомогти в біді, колективізм. Наш народ, який пройшов війни, смутні часи і великі потрясіння, ніколи не схиляв і не схилить голову перед проблемами. Ми спрямовані в майбутнє заради наших дітей і онуків. Наша сила в народній єдності, єдності придністровського суспільства і держави. Разом ми впораємося з усіма труднощами. Разом ми зуміємо зробити ще більше. Президент побажав усім здоров'я, миру і благополуччя. Як відпочиваємо на новорічні свята? Вже є календар. Вихідні з 1 по 11 січня включно. В уряді ухвалили рішення перенести 4 робочих дні на початку січня на дні інших місяців. Відпрацьовувати будемо 31 січня, 21 лютого, 28 березня і 25 квітня. Це суботи.
Ми вважаємо, що перенесення вихідних днів у 2026 році забезпечить раціональний розподіл робочих днів у році, а також забезпечить сприятливе використання новорічних днів відпочинку для наших сімей. Для пенсіонерів ми продовжимо практику виплати дострокової пенсії перед новорічними святами.
Так, кількість робочих днів в наступному році збережеться, а новорічні канікули будуть довшими. Дрова за заявками. Напередодні Тираспольська держадміністрація запустила пільговий проєкт. Привозять дрова тим, хто опалює будинки грубкою – пенсіонерам, багатодітним сім'ям та ветеранам.
Тирасполь – приватний сектор на Кіровському. Ігор Підлісний приймає дрова. У цьому будинку живе його 72-річна мати. Вона вже на пенсії. У будинку топлять грубку.
Сейчас бы как бы с дровами немного тяжеловато.
Зараз з дровами трохи важкувато, треба чекати. Колоти дрова їй важко, вона не може. Хвора пенсіонерка, астма у неї. А так приходимо, колемо їй дрова, складаємо, щоб не ходила нікуди.
У Тирасполі підготували понад 150 складометрів дров. Це пільгова програма столичної держадміністрації. Дрова привозять пенсіонерам, багатодітним сім'ям, ветеранам. Вже отримали 42 заявки.
Данные дрова предоставляются.
Ці дрова надають людям, які не мають газу взагалі, тобто у них тільки пічне опалення. Вони подають повний пакет документів до держадміністрації, там отримують талони. З цими талонами приходять до нас і сплачують різницю, якщо є така, і отримують дрова.
Аби отримати дрова, потрібно подати заявку. У держадміністрації Тирасполя їх приймають до 1 грудня.
У Бендерському центрі матері та дитини з'явився новий відеоенцефалограф. Тепер неврологічні захворювання у дітей діагностувати простіше. Прилад дозволяє одночасно записувати активність мозку і відеостану пацієнта.
Все то, что происходит в конкретную секунду на
Все те, що відбувається в конкретну секунду на відео, тут же відбивається на енцефалограмі, і потім фахівець може зіставити і зрозуміти ті епізоди клінічні, чи це епілепсія або міографічний артефакт, який помилково батьки або пацієнт приймають за епілептичний напад. Відео допоможе повернутися у часі, допоможе колегіально подивитися, що відбувалося, і точно визначитися діагнозом.
Відеоенцефалограф допомагає обстежити роботу мозку у пацієнтів після черепно-мозкових травм, а також тих, хто знаходиться в стані коми. Поки таким методом обстежують тільки хворих дитячого неврологічного стаціонару, але вже з наступного року він буде доступний і амбулаторним пацієнтам.
3D-моделі з нуля від ідеї до фінального результату. У Бендерському політеху провели майстер-клас для школярів. Абітурієнтів навчали азам моделювання. В системі 3D проєктували гайки, шурупи і навіть кубик Рубіка. Всі ці навички знадобляться учням, якщо вони прийдуть вчитися в Бендерський політех.
Усі ці юнаки та дівчата ще навчаються у школі, але вже мріють бути інженерами та архітекторами, створювати цифрові тривимірні моделі, об'єкти і конструкції. Азам комп'ютерного моделювання їх навчали у Бендерському політесі ПДУ.
Сегодня мы проводим мастер-класс по
Ми проводимо майстер-клас комп'ютерного моделювання в програмі «Компас 3D». Це система автоматизованого проєктування для створення двомірних креслень, тривимірних моделей. Дана програма в основному спеціалізується у машинобудівників, інженерів-автомобілістів, але також в ній можуть працювати будівельники, газівники і архітектори.
Програма «Компас 3D» – це як лего для дорослих. Там відразу видно, як вони працюватимуть у реальному житті, ще до того, як їх виготовлять. Так створювати можна віртуальні моделі машин, будівель, приладів і не тільки. Діма Прідіїн хоче стати інженером-конструктором. Без 3D-моделювання йому не обійтися.
Здесь совсем не.
Тут зовсім не важко. Я навчаюся виготовляти деталі поки що, але я думаю, що це також стане в нагоді. Я знайомий з 3D-моделюванням, тому що в дитинстві захоплювався цим. Я іноді друкую на принтері, але в основному роблю 3D-анімації. А тут хочу навчитися 3D-програмуванню і 3D-друку.
Якщо такі майстер-класи школярів зацікавлять, у Бендерському політеху їх проводитимуть регулярно.
Пошуковці з загону пам'яті «Слава» разом з активістами молодіжного руху «Зірка» досліджували позиції радянської армії в районі села Бутор. Звідси 12 квітня 44-го почалася атака на Шерпенський плацдарм. І через роки пошуковці знаходять осколки снарядів і фрагменти зброї. Всі подробиці у сюжеті.
Григоріопольський район, околиці села Бутор, навпроти через Дністер молдавські Шерпени. І той самий плацдарм, на який 12 квітня 1944 року почався наступ радянської армії. А сьогодні наші позиції вивчають пошуковці із загону «Пам'ять і слава» разом з активістами молодіжного руху «Зірка».
Тут несподівано для німців наші війська форсували Дністер без артпідготовки. Вони перебралися на ту сторону, що було великою несподіванкою для німців. І ось вже з 12 по 14 квітня захопили плацдарм шириною 10-12 кілометрів.
Невеликі поглиблення і канави насправді колишні бліндажі та окопи. Пошуковці впевнені, тут могли залишитися речі солдатів. В одній з ям сильний сигнал. Виявився шматок чавунної труби. Але що вона робить у лісі, де немає зрошувальної станції, залишається загадкою.
Можливо, притягнули її сюди зробити буржуйку, опалюватися в холодну пору, і видно, що був швидше за все приліт, і її розірвало.
Шерпенський плацдарм на височині зручно для оборони. Під час штурму наші війська обстрілювали мінометами. Осколки снарядів і зараз можна знайти.
Это осколки. Осколки.
Це осколки або міна, або снаряд з того боку. Наші тут були, і німці розуміли, що тут накопичуються сили, і скидали сюди.
Ще один сильний сигнал. Прямо на поверхні в листі пошуковці виявили старий снаряд. Викликати саперів не стали. Міна виявилася вже розряжена.
Ну, видно, что рассаперно, скорее всего,
Видно, що розсаперено після боїв йшла похорона командна, спочатку похорона, потім трофейна, а потім сапери. Ось вони. Раніше важко було вивозити всі припаси. Ось вони жили у лісі і розсаперили такі речі. Бачимо, що бойова частина скручена і тол виплавлений.
А ще знайшли барабан від пістолета-кулемета системи Шпагіна. За словами пошукачів, після реставрації ці речі передадуть до музею.
Таємниця башти, дзвіниці в Кіцканах і історія придністровського рубля. Для школярів у дні канікул проводять екскурсії. А курсанти військового інституту зараз на практиці. Для них екскурсія в Тираспольський гарнізон і на Кіцканський плацдарм.
Кіцканський плацдарм. Звідси у серпні 44-го року почалася Ясько-Кишинівська операція. Тут на екскурсії курсанти військового інституту в рамках навчально-ознайомчої практики, у тому числі і на плацдарм.
Захватывает дух, потому что здесь были наши.
Захоплює дух, тому що тут були наші дідусі і прадідусі. Тут стояли всі незалежно від національності і духовної приналежності. Всі боролися за свій спільний дім. І це надихає і надихає далі проходити військову службу і служити Придністровській Молдавській Республіці.
Після плацдарму курсанти попрямували в Кіцканський монастир, оглянули літній і зимовий храми, а також дізналися, яку роль відіграв монастир у Ясько-Кишинівській операції.
На территории этого монастыря раньше находился штаб, и на колокольне оборудовался направочный.
На території цього монастиря раніше знаходився штаб, і на дзвіниці був спостережний пункт.
А це музейний квартал у Тирасполі. Тут на екскурсії випускники 9-ї Рибницької школи. Дітям розповіли про перший з'їзд депутатів усіх рівнів. 2 червня 1990 року в Парканах ухвалили декларацію про суверенітет ПМСР. Вона стала основою для майбутнього створення республіки. А ще випускникам показали документи, фотографії та особисті речі ветеранів, а також розповіли історію придністровського рубля.
Я увидела новую
Я побачила старі купюри. На екскурсіях ти бачиш більше, тобі зрозуміліша вся картина, але в школі теж розповідають багато, але не вистачає ось візуальної картинки, так що на екскурсіях дуже зрозуміло і цікаво.
У музейному кварталі на канікулах щодня проходить по 5-6 екскурсій для школярів з усього Придністров'я.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.